Дорогі громадяни СНД, сьогодні я до вас звертаюся як до усіх СНДовців, так і других СНДовців, які покинули СНД. Хочу вам сказати те, чого я вам раніше не зміг розказати, те, чого я вам не говорив, і дещо хочу вас повідомити і запропонувати. Дорогі СНДовці, як я президент Союзу найкращих друзів, який заснував разом з Богданою Крук, Артемом Кучменко, Владом Продачуком та ще другими сторонниками, які, від, які засновили СНД, я їм хочу вам і вам усім розказати дещо. Знаєте, що ці всі події, які відбулися у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках, це все нас змінило, і тепер, і ми тепер, проходячи всі випробування, почали виходити з цієї ситуації. Ми почали проводити найважливіше в історії СНД пакет реформ «Перспектива», який ми започаткували і запустили на першому з'їзді Центрального комітету партії «Дружба» Союзу найкращих друзів першого скликання, першого етапу перспективи. Ми даємо тепер можливість змінити СНД на краще і дати початок розвитку нашої ідеології добробудування, яке завдяки багатьом засновникам ми її почали розвивати. Я знаю, чому ви обіжаєтесь, тому що я або не виконав ваші прохання, або я вас чимось не задовільнив, це розумію. Я розумію, як це неприємно, і який це недооцінений ваш труд і внесок в розвиток Союзу найкращих друзів, але розумієте, що без вас ми не зможемо так реформувати та змінити СНД на краще. Знаєте, що ці всі крики, мої сварки з вами та інші, це все і стало причиною роз'єднання наших дружніх стосунків, які були в нас раніше з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій рік між нами. Мені дуже прикро, що це так сталося, але ран-, але рішуче хочу сказати тим, що ваша слава та гордість залишилася у СНДовських серцях СНДовців. І я хочу назвати тих людей і їхню характеристику, яку хочу бачити прямо у Союзі найкращих друзів знову. Тому слухайте уважно. Даня Васківський. Дуже вредний, але все ж таки в душі залишається добре. Він досягнув, щоб СНД мало СНДовські національні бібліотеки, міцну армію та мати велику єдність у СНДовській владі.
Артем Кучменко. Дуже добрий та розумний, але трішки більш емоційний. Завдяки йому ми також отримали сильну армію, спас усіх громадян, в тому числі і мене, від продовження війн, допоміг звільнити та захистити Горіхопад та мене, дав нові купони, такі як тисячу і один мільйон купонів, ініціатор створення Союзу найкращих друзів та розширив коло громадян Союзу найкращих друзів, тобто більше, збільшив населення С Н Д. Захар Загорулько. Також вредний, але хитрий, розумний, веселий, смішний, вірний та ще той провокатор. Завдяки йому він був один із найсильніших осіб в Союзі найкращих друзів. Він був один із засновників спецназу С Н Д та ініціатор заснування С Н Д та вірний захисник Союзу найкращих друзів та СНДовців. Оля Коротюк. Смішна, весела, вредна, як я буваю, скажімо так, правді. І зробила щось неможливе. Вперше вона під час окупації Горіхопада данікістами, вона активно підтримувала С Н Д разом з Артемом Кучменком, Льовою та ще іншими СНДовцями, які підтримували Союз найкращих друзів в такі моменти. Також завдяки неї з'явився С Н Д, п'юнська мова та навіть свято сімнадцятого травня, День свободи С Н Д. Тому завдяки неї ми нарешті отримали повноцінну мову, свою собственну другу, другу державну, та отримали ще багато других традицій, свят і навіть сам Союз найкращих друзів. Так само завдяки Артему, Захару, Богдані, Владу і ще другим особам. Даня Панасюк. Вредний хуліган, але дуже смілий та добрий в душі і сильний. Він також активно підтримував С Н Д під час окупації Горіхопада та був захисником прав СНДовців. Таким також пройшов ак- ак- активну участь у відбудові Союзу найкращих друзів та завдяки йому з'явилися багато других, клас, других класних СНДовців, таких як Даня Галовський, Тимур Царьов та Вова Царьов. Діма Квашин. Такий самий характер, як і в Захара і Артема. Саме він був захисником С Н Д, саме він вірно захищав права кожного громадянина. А ще він вперше був ініціатором розвитку столиці Горіхопада Союзу найкращих друзів, та завдяки йому він привів ключову особу Тимофія Пасічника. Завдяки Тимофію та Дімі вони в перші дні послабили влияння данікістів на Союз найкращих друзів.
під час Другої Даніківської війни. А також дали ідею сайту «Функція», а зараз найменується як Союз Телеком Функція, створенню є-купонів та були ініціаторами саме цієї той самої реформи, яку ми започаткували шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, реформ «Перспектива». Аріна. Добра, спокійна, грайлива, весела, розумна та цікава. Вона багато де подорожувала і багато знає цікавих історій. Вона майже досягнення в СНД багато не зробила, проте вона зробила внесок. Змінила значок всеСНДовської групи інформації в Viber СНД, розмалювала, розмальовувала щити та була ініціатором створення армії СНД, а також протистояла багатьом бійкам. Влад Придачук. Він зробив велике досягнення СНД, він був ініціатором вечірок, олімпіад та польської мови. Він був вірним захисником СНД та вірним генералом, а ще був прекрасним патріотом СНД, як і Артем, Захар, Діма Кваша та ще й другі, які вийшли з Союзу найкращих друзів. На жаль. Анастасія, Юстина, Дарина. Завдяки їм вони старанно виконували накази, були ідеологами ідеології добробудування, вірні захисники СНД під час Другої Даніківської війни та добрі громадяни, які можуть підтримати один одного. Цих людей, яких я назвав, я хочу їх бачити в Союзі найкращих друзів. Вони є прекрасними громадянинами, які змінили СНД та його історію назавжди. Вони ще багато чого досягли для нас, СНДовців. Вони війшли, вийшли за те, що я їм не давав можливості робити те, що їм інколи захочеться. Розумієте? Скажу по правді, я раніше так мріяв бути президентом і бути на цій посаді, що я так і з вами поступив, тому що ви за мене всі вирішували. Ну, була, звичайно, що десь там і сам вирішував, але мені просто надоїло те, що ви за мене так бувало багато чого приймали рішення. Звісно, я не кажу, що ви погані і так далі, там, я на це не прирікаюсь. Але те, що саме таким так з вами поступив, так само насварився і так далі, це, це просто було негарно з моєї сторони і було трішки навіть принизливо.
І я хотів також вирішити деякі проблеми. І тому із-за цього я трішки поступив з вами так. Я вас не хотів виганяти з СНД, і це є правда. А ще в мене були особисті та сімейні проблеми із-за цього, що я також на деякий час кричав і так далі, і нервувався. І, друзі, я хочу сказати одне. Повертайтесь у союз найкращих друзів. Навіщо нам воювати, якщо ми, де, я, ну, якщо ми один одного знаємо, що ми, що ми дружимо один одним? Навіщо це все робити насквозь? Зараз іде повномасштабна війна, і цей час дуже тяжкий і важкий, і треба один одного підтримувати, розумієте? І тому саме я хочу сказати тим, що, що треба знову повертатися у союз найкращих друзів та продовжувати робити діло, яке ви раніше робили. Я обіцяю, що буду тримати себе в руках та давати нові можливості для вас. Нові можливості. І я це обіцяю. Клянусь вам. Я вас всіх пробачаю, і ви мене також. І ви мене, будь ласка, теж розумієте. Бо я також хочу уваги більше і, і, за, і заслуговувати на те, на мій весь труд, на великий труд. І ми поки залишаємося українцями та СНДовцями. Тому давайте помиримось та поверніться, будь ласка, у союз найкращих друзів. І тоді ми більше ніколи не будемо сваритися, воювати і так далі. Ну, може, і будуть деякі проблеми, деякі будуть там так далі, там будуть деякі бійки і так далі. Але, знаєте, я за вами зараз отако за всіма, за всіма вже всіма заскучав вже. І це вже є правда. Да, я за вами заскучав. І мені навіть тут, в Німеччині, тяжко. Тяжко. Розумієте? Тут немає друзів. Тут, знаєте, сидіти самому, знаєте, якось так. Так собі прям. І мені якось, ну тут мені, як одна кацапка казала, не по-домашньому это все. Не по-домашньому. Вот. Тут, знаєте, не так. Не так. А от в нашому союзі найкращих друзів та в Україні нас все ж таки, ну, більш веселіше, більш цей. Мені дуже, от, пригадую, Пригадую, як це все помню, і як Артем всіх смішив, і Захар смішив всіх, і Діма теж. Я вас всіх люблю і всіх одинаково. І знаєте, що навіть в такому випадку я не можу без вас тут прожити. Навіть в Німеччині, навіть в Америці, де я би не був, все рівно я повернуся до свого дому, де я народився, де я ви-, де я виріс і де я започаткував своє життя. Іменно з вами. І я хочу всіх бачити, якщо ви тако подумаєте, бачити вас на п'ятнадцятого серпня на серпневому пленумі Це Ка Пе Де Ес Ен Де. Хочу я вас всіх бачити, і це важлива подія, це буде важлива подія. Тому, будь ласка, прийдіть. Це важливо, дуже важливо. І тому я просто, знаєте, самому можна самому а, керувати, а з такими ідеологами більш це. Хай буде так, хай буде якось так, ну, як було раніше, але щоб було спокійно і було з вами більш, ну, щоб ми всі були разом, щоб ми один одного підтримували в будь-якій біді, щоб ми ніколи, ну, таких конфліктів більше не відбувалося, таких як кидання огризками даже, е, цими біосміттями і так далі. Це все нам не потрібно. І я це сам розумію, і ви самі розумієте. Тому, знаєте, я мирний, мирний, добрий, все рівно підтримую більше миру. І сам хочу миру, ми всі хочемо миру. І я це сам знаю прекрасно. І тому, знаєте, що я не такий. Я не можу таким бути, таким вредним і так далі. Бо я не таким ним являюсь. І тому, знаєте, що я ще можу скільки всього, але точно не кричати на вас. Точно кричати на вас не можу. Бо ви всі як цілий скарб, для мене ви як скарб, ви мене прихистили і ви мене якось врятували від того, що я втік з держави однієї теж року. І я на це дякую також. Ви мене прихистили, бо мене в одній державі мене просто вигнали, тому що я не такий, як був, як вони, як вони, допустимо. Це довго розказувати, але Просто воспоминати це все теж якось так трішки тяжко. Мене виганяли, мене, мене били палками, бо я просто не зробив те, чого вони хотіли також. І мене просто, ви мене прихистили. Ви мене просто прихистили, дали поняти, що я тут в безпеці і мені це нормально. Хоча я великий, міг постояти себе, але, але не можу. У мене руки не, не такі, наскільки способні. Тому так само ви знаєте, що навіть якщо будете воювати, це не ваш вихід, не ваш вихід з того, що ви це там прям спасете. Не ваш вихід. І тому знайте, що вихід з положення воювати — це не те. Не те. Тому, будь ласка, поверніться. І, і тоді ми будемо, як завжди було у нас в традиціях, дружити, проводити вечірки і так далі. Тому, якщо ви додивилися відео це до кінця, і моє звернення також, я вам дуже вам вдячний. Я за вами сумую. Дуже сумую. Тому усім пока.